Ти бачив, яка ціна?
На соняшник?
Да.
Да, ціна доволі непогана, але вона зараз просіла. А що таке?
То його ж можна продати сразу.
Сразу продати?
Ну да.
Така, підожди, сразу продати, якщо це внутрішній контракт за гривню. Якщо ми його продамо відразу, треба сразу щось купити, бо ти влітаєш на ПДВ. Понятно, що це ПДВ, це не твої гроші, ну по суті, да? Але ж, ну, якщо є зберігати, ми покладемо на зберігання. Дивись, навіть елеватор — це є додана вартість. Працюють люди на ваговій, на елеваторі. Люди, які біля зерна, ну, обслуговують тоді елеватор. Якщо я його сразу продам, то що, людей не буде роботи. Це ж треба розуміти. Тому є можливість, треба зберігати його. І тоді поетапно, в залежності, або переробляєте самі, або вже тоді продаєте, коли ціни будуть ще вищі.
Тютю на корабель.
Тютю, в тому числі, на переробку.